Біля магазинів «Престіж» та «Альошка» під розлогими соснами вже не перший тиждень живе привабливий собака. Продавці не на камеру розповідали, що вони звертались в різні заклади, такі як «Затишне місто», в міськвиконком, та реакції з боку цих закладів нуль. Вчора ми показували паркан на водозаборі та територію, яку нібито охороняють собаки. Але жодної собаки не помітили. Тож пропонуємо підприємцю Захарову залучити до охорони цього собаку. Таких безробітних собак вештається по місту багато. Ось ці біля перехрестя вулиць Карла Маркса та Інтернаціональної. А як вони заздрять своїм братам, які ходять на повідку, але зате мають господарів. Чекаємо від палкого охоронця водозабору конкретних дій.